Вітаю в етері Першого Подільського. Пропонуємо вам підсумувати цей різдвяний день, 25 грудня, разом. Про головне за мить. Напередодні різдвяно-новорічних свят у ДСНС наголосили на дотриманні правил безпечної поведінки, аби уникнути трагічних наслідків. У медіа-центр Україна відбувся брифінг за участі Віктора Вітовецького, директора департаменту цивільного захисту та превентивної діяльності ДСНС. Фахівець нагадав про безпеку вдома під час відключень світла, додаткової роботи електроприладів та встановлення ялинки, а також говорив про безпеку дітей під час новорічних канікул та поводження під час масових заходів. Разом з тим посадовець поділився невтішною статистикою.
На сьогоднішній день по державі тільки за поточний період цього року ми вже маємо майже 100 тисяч пожеж, понад 97 тисяч, і з них в житловому секторі понад 22 тисячі. Тобто це чверть від всіх пожеж, які виникли в державі. Декілька більш детальних цифр по пожежах в житлі. Основною причиною пожеж в житлі є необережне поводження з вогнем. Це понад 7 тисяч пожеж. Аварійні режими роботи в електромережі на сьогодні майже 7 тисяч пожеж. І це достатньо тривожний дзвіночок, оскільки фактично ще не було морозів, тому зима ще принесе, на жаль, нам певні сюрпризи, і для цього ми маємо максимально відповідально відноситись до безпеки в побуті, безпеки з електроприладами. Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей у нас понад 3 тисячі пожеж, прилади на газу 86 пожеж, електричні обігрівальні прилади 86, зарядні станції, павербанки 22 пожежі і генератори 6 пожеж. Водойми зараз, як і завжди, становлять велику небезпеку. На жаль, сотні загиблих людей щороку ми маємо. За поточний період вже, на жаль, понад 800 людей загинуло на водоймах, із них дуже сумна статистика дитячої загибелі – це понад 50 дітей за поточний період 2025 року.
Ще майже 6300 людей зможуть отримати житлові сертифікати в рамках єВідновлення для купівлі нового житла замість знищеного через російську агресію. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Уряд виділив із резервного фонду державного бюджету 8 мільярдів 800 мільйонів гривень для фінансування таких компенсацій. Загалом за 2025 рік компенсації за пошкоджене чи знищене Росією житло отримали понад 67 тисяч родин на загальну суму понад 31,5 мільярд гривень. Також із 1 грудня стартував новий компонент єВідновлення для внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій. Він передбачає надання житлового ваучера номіналом 2 мільйони гривень, який можна буде використати для купівлі квартири чи будинку, інвестувати його у будівництво або використати кошти для першого внеску чи погашення платежу за іпотекою. На першому етапі програма доступна ВПО, які мають статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю через війну. Прийом заявок на участь в програмі триває. Якщо ваше житло пошкоджене чи знищене внаслідок російської агресії, подати інформаційне повідомлення можна через ЦНАП, в нотаріуса, через застосунок або портал «Дія». Меджибізька громада з глибоким сумом і щирою вдячністю провела в останню земну дорогу захисника Олександра Марощака 1985 року народження, який віддав життя за свободу та незалежність країни. Після початку повномасштабного вторгнення Олександр повернувся з Польщі, щоб стати на захист батьківщини. Спочатку служив у лавах територіальної оборони Нетішина, а у квітні 2023 року пройшов військове навчання та боронив опісля країну від окупантів на передовій. 15 травня 2024 року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Стариця Чугуївського району на Харківщині захисник зник безвісти. Рідні довгий час жили вірою і надією, молилися та чекали. На жаль, згодом підтвердилося найгірше. Вічна слава та шана оборонцю, щирі співчуття рідним. Напередодні Різдва ще одна релігійна громада ухвалила рішення про вихід із під юрисдикції Української православної церкви Московського патріархату та перехід до Православної церкви України. У селі Кузьмин Щиборівської громади релігійна громада храму Різдва Пресвятої Богородиці провела збори. У голосуванні взяли участь майже 300 мешканців села. Рішення про зміну канонічного підпорядкування ухвалили одноголосно.
Захисникам і захисницям Хмельниччини, а також членам сімей полеглих воїнів вручили сертифікати на придбання житла. 29 ветеранів російсько-української війни, які боронили державу на різних напрямках, а також дві родини загиблих героїв Хмельниччини отримали сертифікати на придбання житла. Загальна сума виплат – понад 79 мільйонів гривень. Програма реалізується завдяки рішенню президента України, а також за підтримки Кабінету міністрів України, Міністерства у справах ветеранів України та фінансовій допомозі Європейського Союзу у межах Ukraine Facility. Сертифікати на грошову компенсацію вручили заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько та заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. У 2025 році на Хмельниччині на цю програму вже спрямовано понад 211 мільйонів гривень. Це дало змогу забезпечити житловою компенсацією 83 ветерани та члени родин загиблих. Святкові дні – це не лише гарний настрій і родинні зустрічі, але й справжній виклик для шлунку. Різноманіття застілля, жирні страви та алкоголь часто стають причиною переїдання і харчових розладів. Лікарі наголошують, надміру їжі може обернутися отруєннями, зайвими кілограмами та проблемами з травленням. Щоб свята залишили по собі лише приємні спогади, фахівці радять харчуватися помірковано, уважно ставитися до вибору страв і не перевантажувати організм.
Зимові свята – це навантаження на шлунок, знають всі, хто любить смачно поїсти. Проте ситно не завжди корисно, переконують дієтологи. Наслідками таких необачних застіль можуть бути харчові отруєння, зайві кілограми на талії та зіпсований настрій. Щоб цього уникнути, потрібно дотримуватись простих правил.
Їжа на столі повинна бути раціональною, збалансованою. Ми повинні продумати святковий стіл, щоб він був більше збагачений овочами і фруктами, тому що це малокалорійна їжа, це клітковина, яка буде допомагати шлунково-кишковому тракту впоратись з перетравленням.
Можна додати до раціону квашені продукти, вони допомагають травленню. Натомість варто уникнути жирної їжі, газованих напоїв та алкоголю. Також варто споживати їжу в міру.
Краще їсти невеликими порціями, щоб не приймати ферментовані препарати, краще все одно коригувати свою тарілку і їсти меншими порціями. Ну і, звичайно, якщо це не допомагає, тоді під час їжі ми можемо скористатися ферментованими препаратами.
Щоб уникнути переїдання, експерти радять: якщо відчуваєте голод, не чекайте застілля.
Саме головне перед святом не бути голодним. Обов'язково на протязі дня щось куштувати, щось їсти, тому що це передбачає ризик тому, що ви переїсте.
Від пишних застіль страждають не тільки дорослі, а й діти. У таких випадках експерти радять одразу звернутися до лікарів, щоб уникнути серйозних проблем.
Треба звертатись одразу, як є якісь симптоми. Можливо, в дитини є нудота, блювання, багатократне блювання. Треба швидше звернутися до лікаря. Не звертайте на увагу, що це свята. Наше приймальне відділення працює цілодобово і в свята, і в вихідні, в усі дні. Не затягуйте до самого Нового року, бо дуже часто, коли рівно 12, о Боже, давайте поїдемо в лікарню, всім стає дуже страшно, бо попереду ніч.
Експерти не радять відмовляти собі в задоволенні посидіти за святковим столом разом з близькими людьми. Просто потрібно робити це без шкоди для власного здоров'я.
Рятувальники Хмельниччини подбали про безпечні канікули дітей та свята. Напередодні зимових канікул офіцери-рятувальники громади спільно із працівниками поліції провели уроки з безпеки в освітніх закладах області, зокрема у Хмельницькій, Деражнянській та інших громадах. Фахівці нагадали дітям та підліткам правила пожежної безпеки, правила поведінки у зимовий період на дорозі, поблизу водойм, під час відпочинку на вулиці та в побуті. Також напередодні різдвяно-новорічних святкувань офіцери-рятувальники провели профілактичні заходи у культових спорудах, зокрема Кам'янець-Подільського району. Під час зустрічей із священнослужителями та працівниками храмів фахівці служби порятунку нагадали основні вимоги пожежної безпеки під час проведення богослужінь та масових заходів. Напередодні нового сезону все більше жінок цікавляться, яким же буде модний манікюр у 2026 році. Адже кольори змінюються разом із порами року, а форми стають стриманішими та зручними. А що ж буде у тренді, дізнавалися наші журналісти.
У передсвяткові дні манікюр стає невід'ємною частиною, адже святковий настрій починається з деталей, і гарні нігті – одна з них. За словами майстрині, у цей період в тренді яскраві відтінки, але найчастіше обирають червоний, коричневий та зелений з блискітками.
Тенденція передноворічних манікюрів – це у нас усі кольори, яскраві кольори. Це червоний, ізумрудний зелений, коричневий, золотий, оранжевий. І це все з блискітками йде. Якщо не хочуть блискіток, то все рівно це має бути червоний. Червоний – це сама така базова і основна тенденція чи колір модний перед Новим роком.
До кінця зими у тренді залишаються глибокі й насичені відтінки – темно-вишневий, коричневий, зелений та з легким блиском. Весна принесе ніжні пастельні тони, як от молочний, пудровий, а влітку традиційно переважатимуть яскраві кольори.
Весна буде говорити більш м'якші кольори і не такі насичені, і менше блискіток.
Завжди весна асоціюється з ніжністю, якоюсь такою легкістю. А вліто у нас завжди хоче і буде яскравості, яскравості такого контрасту, я би сказала, насиченості кольорів.
Щодо форми нігтів, то в наступному році залишаються мигдаль, м'який квадрат та короткий овал. Акцент роблять на акуратність і комфорт, без надмірної довжини і різких ліній. Водночас майстриня наголошує, форма нігтів завжди індивідуальна і підбирається з урахуванням будови, стилю та побажання клієнта.
Все залежить від людини, її вподобань і самої форми нігтьової пластини. Немає такого, що от якщо модний квадрат і довжина велика, то тільки так носити. Все залежить від сфери діяльності, від, от ще раз кажу, від форми нігтя, форми нігтьового ложа, форми нігтьової пластини.
Отже, манікюр у 2026 році поєднує актуальні кольори, різноманіття форм та індивідуальність. Попри нові тенденції, гарні нігті – це завжди про свободу вибору, адже найкращий тренд завжди той, у якому людина почувається впевнено та комфортно. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Дід Різдвяник запрошує у гості. Фахівці СКЦ «Плоскирів» пропонують зануритися в атмосферу справжнього українського Різдва. Впродовж 2 днів у центрі відбуватимуться зимові гостини. На відвідувачів очікує особиста зустріч та спілкування із головним чарівником зими, можливість зробити пам'ятні фото у святкових локаціях, а також солодкі сюрпризи для малечі. На усіх бажаючих чекають за адресою вулиця Шухевича, 90, а саме 26 грудня з 16 до 18 та 27 грудня з 12 години до 14. Захід має і благодійну мету. Поруч із локацією буде встановлено спеціальну скриньку для збору коштів. Усі зібрані донати спрямують на закупівлю основи для виготовлення маскувальних сіток, які волонтери центру безперервно плетуть для потреб наших захисників із перших днів повномасштабної війни. З 1 вересня 2027 року в усіх школах України буде запроваджене 12-річне навчання, яке передбачено законом про повну загальну середню освіту. Ця реформа є частиною послідовного розвитку системи освіти і стосуватиметься усіх ліцеїв країни. Учні, які підуть у 10 клас у 2027 році, продовжать навчання до 12 років. Чи підтримують таку ініціативу хмельничани? Зараз дізнаємось.
Чи підтримуєте ви таку ініціативу, що з 1 вересня діти мають навчатися в школах по 12 років?
У мене внуки вже, ну я б, мабуть, не підтримав би. А що іменно по 12 років?
Так вирішили.
А вони в нас питали, той, хто вирішував так. Треба в народу спитати, в людей.
Боже, чесне слово, я не підтримую, бо зараз так як наші діти вчаться, то що у нас зараз твориться в Україні, ну то 12 років вчитися, ну що вони навчаються? Це якби вони дійсно ще ходили в школу, то може так би воно було би краще. А так як вони більшість вдома сидять, в школу ходять, то я думаю, що це не треба. Лучше хай би навчалися вони десь в інститутах і за кордоном.
Моя думка, що вони за це, вони дуже, в мене внучка ходить, одна, друга. Всі вони перегружені. Раніше що, школа була, а зараз і заняття, і тут кружки, туди-сюди. І вони приходять фактично з школи до школи. Вспомніть ми, ви приходили з школи, ви ще могли поганяти м'яча, а зараз хто це знає? Ніхто нічого.
Це не багато, тому що не багато, тому що зараз програма зовсім друга.
Багато, багато, Михайло. Ні.
І вони не можуть освоїти за 10 років, які треба вчити 12 років.
То там
Це просто, може, якось інакший підхід треба. Треба, може, менше канікули зробити, чи більше програму якусь, може, в суботу треба займатися, чи що зробити так, щоб вони усвоїли, а не нагрузка була на один рік чи на 2 роки, що має розтягнути. Вони просто не мають фізично і морально усвоїти цю всю програму.
Чесно, ні. А чому? Бо я вважаю, що 11 років буде їм достатньо. Не потрібно, я вважаю. Це моя думка.
Це були головні події 25 грудня. Більше новин у соціальних мережах телеканалу. Тож долучайтеся, аби бути в курсі найважливішого. Дякуємо вам за довіру. Нехай Різдво принесе у ваші домівки спокій та затишок, а ще мир і щиру віру в перемогу. З Різдвом Христовим!